I think that what I noticed when I was doing the job of UK Prime Minister was every time we thought that the Western alliance was going to be divided, whether it's the G7 or NATO or whatever, G20, any big meeting, and everybody always said in the run-up, oh, it'll be a fight about Ukraine, the doves and the hawks will disagree.
Знаєте, на що я звернув увагу, коли я був прем'єр-міністром? Щоразу, коли ми думали, що Західний альянс ось-ось розділиться, чи це йдеться про G7, чи про НАТО, чи про щось інше, навіть групу 20, у підготовці до таких великих зустрічей всі говорили: о, зараз буде протистояння щодо України, і голуби та яструби не зможуть погодитися. І все це виявлялося нонсенсом. Через ті аргументи, які я навів, ми усі виявлялися об'єднаними.
Nonsense. Because of the logic of the arguments I described earlier, we always came out united.
Що стосується ядерних речей, ми надіслали чіткий аргумент Путіну, і він його почув.
And on the nuclear we've sent a very clear message
А зараз дуже важливо, щоб ми не дозволили Путіну перевести все у обговорення ядерного протистояння між НАТО і Росією.
to Putin, and he's heard that message. And it is very important that we don't allow him to transform this into a conversation about a nuclear standoff between NATO and Russia. This is not about a nuclear standoff between NATO and Russia.
Зараз не йдеться про ядерне протистояння між НАТО і Росією.
This is not about nuclear weapons.
Зараз питання взагалі не у ядерній зброї.
This is about Putin using conventional forces in an absolutely criminal and barbaric attack on a neighboring country, a sovereign neighboring European country.
Зараз питання у тому, що Путін використовує звичайні конвенційні озброєння у абсолютно злочинному та варварському нападі на сусідню країну, на суверенну європейську державу. І все, що ми хочемо, це дати нашим друзям можливість захищатися і оборонятися, та відкинути сили, які до них вторглися.
And all we are trying to do is give our friends the ability to protect and defend themselves and kick the invader out.
От і все, що відбувається.
That's all this is about. We should not be trapped by Putin into talking about some nuclear logic
І нам не треба лізти у ту пастку, яку створює Путін, починаючи говорити про якусь ядерну логіку чи ядерне протистояння.
Ви взагалі виключаєте, що може бути ядерний удар?
I think it's vanishingly unlikely.
Я вважаю, що ймовірність цього зникаюче мала. І на додаток, у разі ядерного удару Захід, я вважаю, буде змушений завдати удар відплати тим чи іншим чином.
As soon as he does something like that, he loses all that. Plus, what happens is that the West, I'm afraid, will be obliged to launch retaliatory action of one kind or another, which we've spelled out to him.
І ми про це Путіну повідомили.